Всім привіт, ребята! Сьогодні на ремонті ось така Honda. О, такий апаратик. Скутер не заводиться. Тобі ж так. Пробував я. По-перше, лапка не вертається назад. Треба прочистити вал, змастити по-новому. І дивитися, перш за все, до карбюратора, дивитися до свічки. Є іскра, нема. Ось, по ходу дійства буду вмикатись, показувати, що пророблено, яка була причина несправності. Так, ребята, зняв унітаз, добрався до свічки. Іскра хороша. Зараз отак, де видніше. Так, іскра есть, но получается свічка така дуже мокра всередині. Я пробував щіткою, багато нагару там звідти, такого мокрого, залитого. Тобто зараз я її прогрію, звідти вичищу щіточкою, щоб нормальна була іскра. Виставлю зазор, який положено. І все. Свічка ще доволі непогана. Калільне число 6. В принципі, должна працювати хорошо. Так, ребята. Пішов я далі по паливній системі. Зняв фільтрок. Там було багато мусора. Ну, з часом його треба замінити. Наразі такого фільтрика нема. Я його хорошо промив промивкою і продув. В принципі, все звідти вже вимилось. В принципі, можна ставити. Всегда починайте від бака. Від бака по системі. І так помалу до карбюратора. Карбюратора буду по-любому розбирати, чистити, так як фільтр був забитий. Понятно, що карбюратор якби також навряд чи там хто до нього дивився. Треба подивитися. Ну, тому як цей фільтр, він спиняє сміття, ну, тонесенькі-тонесенькі примісі металу, він не зупиняє, мікроскопічні. Вони там відложуються в карбюраторі, стають такою, типу, грудочкою і, в принципі, забиваються в жикльори. Ще що замітив, ось проводки від Від обогатителя електронного. Ось пусковий цей обогатитель карбюратора. Вони відірвані. Спробую припаятися. Так, ребята, знімав кришку, промастив цей вал заводної лапки. Теперка вал свободно вертається обратно, щоб в дальнішому це все діло можна було завести і людина нормально заводила скутер. Там геть воно було все закисше. Розібрав вал, прочистив, промастив і цей. Склав обратно. Все, ножка вертається прекрасно назад. Все, зараз буду добиратись до карбюратора. Так, ребята, карбюратор зняв, вже його трошки обмив, продув компресором, щоб можна було нормально розібрати, щоб менше було мусора. Що замітив, включається все. Де це він, де це той шланг? Шланг подачі бензину з бензонасоса. Ось бачимо, да? З бензонасоса. Бензонасос наразі не бачу, що бензонасос качає. По стандарту ручку газ в пол, щоб продувка йшла з карбюратора. І якби качаю кікстартером. Нема поки що нічого. Будемо дивитися, що там далі. Наразі прочистю карбюратор і ставлю в зворотньому порядку. Ось, заповню поплавкову камеру, спробую завести. Може, він затягне, може, десь щось зависло там в цьому бензонасосі. Ну тут або бензонасос, або вакуум не создає, тобі ж щось з поршневою. Одне з двох, тут якби більше такого нічого не може бути. Ну, може шланг десь лопнути. Ну, буду дивитися, в принципі. Зараз поки що карбюратор прочистю. Поставлю, попробую завести. Так, ребята, карбюратор я промив, продув, поставив на місце. Бензонасос, в принципі, я бачу, що не працює.
Так, звідси від'єднав шланг подачі на карбюратор. Сюди залив бензин. Це залишив так, щоб попробувати завести скутер. Побачити, чи буде він подавати. Поки що він якби мертвий, я не бачу, що він подавав щось. Зараз підключу подачу масла, щоб там все змішувалось. Спробуємо завести. Так. Я ще не пробував. Зараз. О! Ось так. Ось наша і подача пішла. Як бачимо, да? Десь щось там засіло внутрі. Там клапанки йдуть. І пішла подача. Все, ребята. Зараз під'єдную. Пробую, як він працює. І вимкнусь. Так, ребята, запаяв я провода обогатителя. Зараз фішку заізолірую, поставлю фішку, підключу до обогатителя. Так, все, зібрав я пластик. Все, якби скутер працює добре. Все зібрав. Ось так. Все, ось такий ремонт, друзі. Продулось все, промилось. Скутер прийшов в робоче состояние. Можна віддавати клієнту. Все, друзі, підписуємося, ставимо вподобайки. Всім добра.